Що ви знаєте про вампірів? Ну, вони п'ють кров, перетворюються на летючих мишей, не люблять часник та денне світло, ем, ще сплять у труні і зачасту живуть у похмурих покинутих замках. Напевно, так би на моє питання відповів пересічний глядач, додаючи, окрім всім відомих фактів, у свою відповідь ще й конкретний приклад якогось з кровососів. Хтось би згадав про любителя кам'яних масок, дехто про поціновувача стволів побільше, можливо, хтось би навіть пригадав похмуру кровосісю, яка з часом все-таки перетворилася на сигму кажана. Але оскільки цей канал присвячений не продуктам кінематографу, зараз ми розглянемо щось більш типове для тематики наших роликів. Сьогодні ми поговоримо про Vampire Survivors. Вітаю в готелі Безсмертних, з вами як завжди перший. Гра, яка цього разу була обрана мною для огляду, минулого року зловила непогану таку хвилю хайпу, і на даний момент часу має вже більше ста сімдесяти тисяч відгуків у Стімі, дев'яносто вісім відсотків з яких є позитивними, що є буквально феноменальним результатом для простенької гри, де буквально є тільки клавіші для управління персонажем, що доводить те, що навіть такі інді-проекти можуть з двох ніг залетіти в медіапростір, де спільнота прийме їх з теплом. Але не будемо далеко відходити від теми. З цим проектом я познайомився завдяки огляду від мого колеги. І тоді я скептично віднісся до цієї гри, вона видалася мені, м'яко кажучи, ніякою. Але під час зимового розпродажу я вирішив дати їй шанс, оскільки більш достойних кандидатів для придбання не було. Тим більше, що ціна у гри разом з ді ел сі була максимально вигідна. І почнемо огляд, напевно, з того, що в цій грі немає жодного вампіра. Так, не дивлячись на те, що її назва достеменно перекладається як ті, що вижили після вампірів, все ж вона не має нічого спільного з любителями чужих шийних артерій. Єдиними речами, які напевно пов'язують її з кровопивцями, це ось цей мужик, який є обличчям цієї гри, та постійне нагадування від щойно відкритих персонажів, що вампір, на жаль, не в цій труні. Ну добре, не будемо прискіпуватися до назви гри, а почнемо розбирати її більш детально. Vampire Survivors є представником жанру roguelike, або ж рогалик, який є доволі популярним у колі професійних геймерів, до яких, на жаль, я не можу повноцінно віднести і себе, оскільки мій досвід налічує лише півгодини в Cult of the Lamb та декілька годин в мобільних іграх від Chilli Room. Тому тут складається майже така сама ситуація, як і з жанром стратегій. Ніколи не грав, але дуже хочеться, з єдиним нюансом. Якщо стратегії для мене виглядають як драбина до неба, то рогалики — це майже пряма діагональ, на якій інколи трапляються перешкоди, які потрібно обійти або перестрибнути. Тому втягнутися у цей жанр завдяки вампірам було для мене нескладно, через те, що в гри майже немає як такого порогу входження. Моєму горішку вистачило буквально двох запоротих матчів, щоб почати невідворотній процес розвитку, і десь за перші дві години на моєму мозку почали активно ворушитися звивини, якими зазвичай я не користуюся під час ігрових сесій. Суть гри максимально проста: обираєш персонажа, карту та йдеш їбати різних монстрів на протязі тридцяти хвилин. З них падає досвід, завдяки якому підвищується рівень персонажа, після чого ми можемо обрати додаткову зброю або предмети, які мають пасивний ефект.
Якщо пощастить, то в результаті правильної комбінації зброї та предмету ваш метафоричний батіг зможе еволюціонувати та перетворитися на кровавий батіг. І хоча з першого погляду геймплей може здатися нудним і нерізноманітним, все ж грі буде що вам продемонструвати. Почнемо з персонажів, їх тут аж сорок дев'ять, шістнадцять з яких навіть є секретними, і щоб відкрити деяких з них доведеться попотіти. За характеристиками всі вони більш-менш між собою схожі, за невеликими винятками. Всі вони ще мають якусь пасивку, по типу плюс три до броні кожні п'ять рівнів і тому подібні. Головною ж відмінністю персонажів є їх початкова зброя, яка полегшить вам розвиток на перших хвилинах матчу, і саме в зброї, як на мене, і полягає особливість гри, тому що саме вона завжди є ключовим фактом у матчі та задає темп гри. І оскільки зброї тут стільки ж, скільки і персів, згадаю я лише про своїх улюбленців та спорядження, яке майже завжди присутнє в моїх білдах. По. Ем, ні, не цей. Це теж не він. Ось. По Рачо. Старий дід, який наївся часнику і може ваншотати низькорангових мобів, стоячи при цьому на одному місці. Його зброя, як можна зрозуміти, це звичайний часник, який на перших хвилинах гри є просто must-have. Еволюціонує він у комбінації з помаролею, серцем регенерації і перетворюється на пожирач душ, який відкидує ворогів та інколи хилить володаря. Попея Пекоріна – одна з дівчат, яку можна дістати з труни. Названа в честь італійського сиру та великих молочних бідонів. Зі зброї на початку має пісню мани, що в комбінації з черепком перетворює її на манаджу, що має доволі великий радіус ураження. Червона смерть – перший секретний персонаж, якого я собі розблокував, знищивши женця, який прилітає за нашою душею на тридцятій хвилині. Зброя в неї відповідна – спіраль смерті або ж просто коса. І тут потрібно зробити уточнення. Це зброя, яка вже еволюціонувала. Більшість секретних персонажів мають одразу прокачану зброю. У випадку смерті це еволюція сокири, яка є стартовою зброєю іншого персонажа. Міянг Мунспел – ще одна дівчина з труни, але цього разу вже з ді ел сі. Її зброя має назву Срібний вітер, і комбінується вона з вже відомим нам серцем регенерації та перетворюється на святковий вітер. Або, як я його ще називаю, палка регенерації. Окремо, звісно, хотів ще виділити кількох персонажів, які мені сподобалися, але по тій чи іншій причині не настільки, як вище згадані. Кончета. Її альтернативний вигляд мені найбільше подобається з візуальної точки зору. Домаріо має в розпорядженні мою улюблену зброю – Біблію. Але грати за цього персонажа неможливо, старий дід ледве ногами перебирає. Менія Мунспел, бабулька з Болс, яка бахнула Рево, персонаж із найдинамічнішим геймплеєм. Макай Оні, він єнот з великими шарами. Ну і королева Сигма, боже, як же вона є монстрів. Ще тут є дерево, я серйозно, це персонаж. І так воно стоїть на одному місці. І без крилець швидкості так і буде стояти без дій.
Як бачите, тут є з чого вибрати, і навіть якщо початкова зброя у персонажа гівно, ніхто не заважає з прокачкою обрати те, з чим саме вам подобається грати, і потім з цього створити власний білд, який дозволить ламати обличчя комахам та живим мерцям. І стосовно всієї зброї загалом можу сказати одне: поки вона не прокачана, майже вся вона повний кал, за невеликим винятком. Але якщо ж все ж ви дожили до моменту, коли ваша зброя повністю прокачалася та проапгрейдилася, майже вся вона буде імбою, знову ж таки за невеликим винятком. Тепер нарешті перейдемо до мап. На початку їх буде мало. Дуже мало, тому доведеться трохи потанцювати з бубном, а саме виконати обов'язкове завдання для розблокування наступної мапи. Жартую, насправді тут немає нічого складного, потрібно буде лише або досягти потрібного рівня, або вижити необхідну кількість хвилин на мапі, яка вам вже доступна. Населення кожної з них зачасту відрізняється одне від одного, але по своїй суті прогрес на кожній мапі однаковий. Перший етап – це грінд слабеньких мобів. На другому з'являються вороги, які вже не падають з першого удару та починають давити вас масою. І десь на тринадцятій-п'ятнадцятій хвилині з'являються вони, тварюки вищого гатунку. І тут, якщо ви не набрали вже п'ятдесят мільйонів потужності, лягайте спати. Але якщо ж ви все-таки пережили цей етап, далі вас чекатиме тимчасовий чіл, потім ще трошки палких відносин, ну і наостанок відбудеться жорстка давка, наче ви потрапили до громадського транспорту в час пік. Так я можу описати ці тридцять хвилин кайфу, оскільки більше ніж півгодини вам не дасть прожити дама з косою. Звісно, якщо ви її не переможете завдяки гайду з інтернету чи інструкції зі спільноти Steam. Ще окремо від цього епілептичного геймплею треба згадати про босів, тому що смерть — це не єдиний наш ворог. Звісно, я не буду тут перераховувати усіх міні-босів, що з'являються кожні п'ять хвилин на мапі, розповім лише про особливих тварюк. Смерть — це перша з них, як я вже сказав, її можна перемогти. В цьому вам допоможе особлива зброя, крафт якої ви зараз можете бачити. Але не все так просто. Після того, як ви отримаєте один з перснів влади чи одну зі стрілочок, за вами почне літати один з атлантів, яких по своїй суті теж можна назвати босами через кількість Х П та шкоду, яку вони наносять гравцеві. Наступні боси, з якими я мав справу, були варіаціями знайомої нам вже смерті: Сталкер, Трикстер, Потопельник та Божевільний. Вони є доволі противними засранцями, але на відміну від інших босів, вони мають одну велику слабкість. На них діє святий хрест, що стирає всіх мобів на екрані. Саме завдяки ньому я зазвичай їх і перемагав. Але коли вдача мене покидала, мені доводилося тікати від них до моменту, поки ці женці самі не зникали. Наступний бос, який до останнього глобального оновлення вважався кінцевим, це Ендер. Такий собі гібрид всіх смертей. Зустрівся я з ним абсолютно випадково. Не здогадуючись про те, що мене чекає, я намагався прожити на мапі Капелла Магна тридцять хвилин. І щоб ви розуміли, на тому етапі, коли я це робив, мене трахало все, що тільки могло на цьому рівні. Тому я був не прокачаний через те, що просто постійно тікав. І ось дожив я до тридцятої хвилини, екран починає темнішати, і я потрапляю в локацію, де мене чекає ця дупа. Після того, як стан абсолютного шоку пройшов, я почав майстерно ухилятися від усіх атак. Точно, я не пам'ятаю, який білд в мене був, Оскільки цей момент я не записав. Все, що я можу зараз сказати, то це, що переміг я його за допомогою проапгрейджених ножів та прокачаного щита, що інколи захищав мене від ударів. Деякі секретні персонажі, такі як Аватар чи Тефтелька, отримуються завдяки бою з їхньою бос-версією. І слава богу, мем про безпорадність персонажа, який колись був босом, тут не працює, оскільки такі чуваки зачасту зносять ворогів без особливих проблем. Фінальним же босом всієї гри на даний момент є ось це. Цей кусок полігону. Він, звісно, не дуже складний, але шлях до нього не короткий. По-перше, потрібно зібрати всі артефакти, що розкидані на мапах. Ці артефакти потрібні, звісно, не тільки для битви з ним, кожен з них має свої особливості, які так чи інакше впливають на геймплей, тому раджу збирати їх від початку гри. Після того, як вище згаданий пункт виконано, відкривається нова мапа, де ми поступово отримаємо ще два артефакти. І вже на третій раз, коли ми зайдемо на цю мапу, нам відкриється можливість побитися з режисером та поглянути на фінальні титри. Ось така гра. Як ви можете зрозуміти, в ній мені все сподобалося. Вона доволі медитативна та затягуюча, заявляю це як той, хто закрив досягнення на сто відсотків. Окремого респекту, звісно, ще заслуговує саундтрек, про який я не згадав в основній частині ролику. Композицій тут багато, як мінімум для кожної локації є два треки. Деякі з артефактів після їх отримання відкривають ще хоча б одну музику. Ну і звісно персонажі. Наприклад, у всіх дівчат з могил є свої головні теми. Ну і якщо ви поціновувач реміксів Speed Up та Slowed, для вас тут є налаштування треку, насолоджуйтесь. Провів загалом я у Вампайрі майже сорок годин, і як це не дивно, згорів лише один раз. І то тільки через те, що відкривати деяких секретних персонажів — це той ще геморой. Але в цілому грати у вампірів дуже кайфово, особливо дивлячись на фоні якийсь серіал. Тому все, що мені залишається, це просто порадити вам самим пограти у цю прекрасну гру. Тим більше, що вона абсолютно безкоштовно доступна на телефоні. Якось так. Цей огляд виявився доволі коротким, але сподіваюся, він вам сподобався. Постривайте, не вимикайте відео, я хочу трішки поговорити з вами один на один. По-перше, я хочу вам подякувати. Ми досягли першої важливої планки на каналі – шістсот шістдесят шість підписників. Це прекрасно. Так, це не тисяча, але все ж у нас тут свої закони та правила. Ну і по-друге, за час існування готелю в такому форматі ви вже встигли порекомендувати нам доволі багато ігор, особливо під останнім роликом четвертого. Тому з цього моменту я і, можливо, інші шістки почнемо міксувати свої ідеї з вашими рекомендаціями і створювати контент, якого також бажає і наша аудиторія. Звісно, якщо гра нам сподобається. Ну а також, можливо, я нарешті почну користуватися спільнотою та буду там тизерити нові відоси, або просто щитпостити. Ну, ось, на цьому тепер точно все. Дякую за увагу. На такій ось ноті я закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Кому ж запало це відео в душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. А з вами були Пекельні Шістки, текст озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі.
Серце регенерації і перетворюється на пожирач душ, який відкидує... Відкидує нахуй. Холодильник сильніше телевізора. Перемагає, блядь, імпотенція головного мозку.